Добрий день, малята! Добрий день, малята!
Добрий день, малята! А скажіть мені, будь ласка, чи всі дивилися на небо? Я гадаю так, що всі. У чисте небо, діти, подивіться, у синь небесну очі підведіть і усміхніться небу, посміхніться і запам'ятайте цю чарівну мить. Давайте разом з вами подивимося на небо. По небу пливуть хмари. І на що ж вони схожі? Будемо визначати разом. На що схожа хмаринка? Хмаринка схожа на серце. Повторюйте за мною. Хмаринка схожа на серце. Ця хмарка схожа на... Так, левеня. Повторюємо за мною. Хмарка схожа на левеня. А ця хмарка схожа... Так, на ведмедика. Повторюємо разом. Хмарка схожа на ведмедика. Ця хмарка схожа на... Вірно, хмарка схожа на зайця. Схожа на зайця. А ця хмарка на що схожа? Ця хмарка схожа на слоника. Говоримо разом. Хмарка схожа на слоника. А на що ж схожа ця хмаринка? Ця хмаринка схожа на дельфіна. Повторюємо разом. На дельфіна. А ця хмарка ж на що схожа? Ця хмарка схожа на пір'ячко. Повторюємо разом. Схожа на пір'ячко. А на що ж схожа ця хмарка? Та це ж справжнісінькі сліди собаки. Повторюємо разом. Хмаринка схожа на сліди собаки.
Яке ж гарне небо з хмаринками.